Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Alexander Modelist. Як бачите, колега знову надіслав мені подаруночок. Посилочка приїхала із сайту MaxScale Models, тому у нас сьогодні вже 26 серія рубрики розпакування посилок. Коробочка досить така немаленька. Цікаво, що ж там знаходиться. Зараз ми відкриємо її і разом з вами подивимось. Так. І ще з цієї сторони. Все. Готово. Угу. Так, папір зверху, як завжди. Цікаво. Це цікаво вже. Так. Ну і тут також багато паперу пакувального і одна моделька в цій коробочці. Так, зараз це я складу, щоб воно тут нам не заважало. Ось, відставимо його на підлогу. Коробочка нам вже більше не потрібна. Так. Угу. Зараз ще тут трішки ножиком підріжу. Акуратненько, щоб не пошкодити саму модельку. Опа. Так. Вау! Що я бачу? Ну це клас, звісно. Так, зараз секунду. Це я також приберу. Ножика відставимо. Ой, чуть камеру не перекинув. <laughs> Та ви що? Це ж у нас ГАЗ-М1 Таксі від фірми «Наш Автопром». Дуже класна моделька. Ось так вона виглядає.
Чесно кажучи, то в мене є моделька ГАЗ-М1, правда, з журнальної серії Автолегенди СРСР в чорному кольорі. Але це якби звичайна М-ка, а це в нас саме варіант таксі. І що дуже цікаво, що в неї є ось на цьому, як же це воно називається, на крилі запасне колесо, замотане в чехол. Ось це дуже класно, в принципі. До речі, моделька зроблена по ліцензії ОАО ГАЗ в 43-му масштабі. Ось. Також у нас тут є також різні модифікації, тобто різні моделі, які випускає наш автопром, подібні. Це ЗІС-101А Sport. До речі, така моделька в мене вже є в колекції. Якраз колега мені також її колись подарував. Ось. Також красний путиловець L1. Цікаво. Цікавий якийсь лимузин такий старий. ГАЗ-6, ГАЗ-М1. Ну, це базова М-ка. Така, як я говорю, що в мене є від Автолегенд. ГАЗ-М1 Фаетон. ГАЗ-14 Чайка. До речі, я вже давно дуже хочу собі 14-ту чайку, але все якось не виходило її придбати. Тому в мене є тільки 13-та. Також ГАЗ 1174. От, до речі, ГАЗ 1174 у мене також є в колекції від Автолегенд СССР в такому кольорі хакі. ГАЗ 1140 і ГАЗ 14 Кабріолет. Також тут, як ви бачите, є технічні характеристики даної моделі. Роки випуску з 1936 по 1943. Виробник Горьківський автомобільний завод, тип кузова седан, кількість місць 4 і максимальна швидкість 105 км в час. На теперішній час це небагато, але на 30-ті роки це було досить непогано. Колега як вгадав, що мені подобаються такі саме старовинні автомобілі 30-х років, я від них просто кайфую, чесно кажучи. Ось. Дуже гарна моделька. Так. В принципі, зараз глянемо, чи можна її відкрити. Можливо, тоді подивимося ще її з Відкрию її, і ми детальніше її трішки роздивимося. Хоча я не дуже люблю відкривати моделі саме у відео про розпакування, а вже показувати все в детальному огляді, щоб так було довше тримати інтригу. <laughs> Але зараз, можливо, цю ми і все ж таки відкриємо. Секундочку, зараз я візьму лінійку, щоб підважити. Щось воно не йде. Ось. Вроді ж і не заклеєно нічим. О, просто дуже плотно так воно прилягає тут все. Зараз ми з вами трішки її краще розглянемо. Вау. Секунду, зараз спробуємо. О. Ось. Так. Ну, вже відкручувати я її поки що не буду з цієї картонної підставочки, а так ми її трішки з вами подивимося. Ось. Так спереді виглядає. Тако, як бачите, тут є табличка таксі зверху. Ось, на лобовим склом. Запаска, про яку я говорив. Ось. До речі, вона, мені здається, зроблена з гуми, така приємна на дотик. Ну, ззаді багажник розкладний, як по традиції, як в і інших автомобілів того часу. Ось. Також тут дах, мені здається, також зроблена така вставочка з гуми. Тому що я колись читав про цю модифікацію саме ГАЗ-М1 таксі. Там робили дахи з не суцільного металу, а там була якась вставка з дерева чи з чого. Ну, тут вона зроблена як то з гуми. Ось, але відрізняється по кольору від самого кузова. Ну і салон, як завжди, там профарбований, такий бежевий. Досить, досить гарно виглядає він, чесно кажучи. Вау, ну моделька дійсно дуже-дуже гарна. У мене просто <laughs> немає слів. Ось. Дуже вона мені сподобалася. Це вже виходить в мене друга моделька від серії «Наш Автопром». Ось. Бо перша це газ. Ой, перепрошую, ЗІ-101А Спорт, яку мені також колега подарував, а друга це вже ГАЗ-М1, саме модифікація таксі.
Секундочку. Отак, покладемо тут її на видному місці. Так, а зараз я запишу свою модельку в зошит. Ось, щоб не забутися. Беру свій зошит. Так. Це вже в нас 111-та моделька. ГАЗ М1 Таксі. Так. Тепер у нас все задокументовано, як бачите. Ну що ж, вельми дякую колезі за дійсно чудовий подарунок. Він, як завжди, мене порадував, потішив, можна сказати. Моделька мені дуже сильно сподобалася. І ще раз щиро йому дякую. Ну, а на цьому будемо завершувати наше відео. Всім дякую за увагу. Бажаю мирного неба над головою. До зустрічі! Бувайте!